Час спортивних новин на обласному, у студії Дмитро Шпірко. Мої вітання. Підготовка у розпалі. ПФК Суми сьогодні розпочав другий зимовий навчально-тренувальний збір. Відбуватиметься він у Сумах, і впродовж нього тренерський штаб остаточно планує визначитися із тими футболістами, які навесні вдягатимуть форму ПФК Суми. Ранкове тренування професіональної команди відвідала і наша знімальна група. Тут все розписане похвилинно, план зверстаний і ніщо не стає на заваді тренуванню. Навіть хвороба головного тренера. Поки Юрій Ярошенко на лікарняному, всім на тренуванні керує його помічник Сергій Страшненко-молодший. Вправи з м'ячами та відпрацювання комбінаційних дій – усе це лягає на вже закладений фундамент вкрай важкого, але такого плідного першого збору.
В конце сбора мы все-таки вышли на какой-то уже определенный уровень. По последним двум играм уже было видно, что уже и какие-то немножко и связи, пришли новые игроки, немножко были уже, то, что не было в первых играх, не было взаимопонимания. Ну, и в конце две игры, которые мы показали, что выиграли, что уже состояние более-менее.
Команду взимку залишили Олександр Лучик, Максим Жичиков, Артур Каськов і Володимир Ушаков. Тож на їхні місця тренери методично шукають підсилення. Кілька гравців уже з дня на день мають укласти з клубом контракти, але прізвища новачків вголос поки не називають. Загалом команду напередодні другої частини чемпіонату мають підсилити близько 5 футболістів. Тож у кожній лінії очікується конкуренція, що лише стимулюватиме прогрес як індивідуальний, так і командний.
Очень все трудятся добросовестно, такого у нас нету. Молодцы ребята, выполняют все требования, те, которые перед ними ставит тренерский состав в плане игры. Ну, добавляем с каждым днем все лучше и лучше.
Весь другий збір команда проведе у Сумах у режимі дворазових тренувань. Зіграють містяни кілька контрольних зустрічей, а другу частину чемпіонату у першій лізі білосині відкриють 21 березня у Харкові матчем проти Геліоса. Дмитро Шпірко, Олександр Новожон. На часі спорт.